Друзі, всім привіт! Погода в Харкові налагодилась. Дуже тепла, справжнє літо. Цього тижня ми з дружиною трохи покаталися містом. Погуляли, подивилися, як живе наше рідне місто. Їздили по Новій Баварії. Потім вирушили на Основу, а звідти через Аерокосмічний проспект у центр міста. Заїхали до саду Шевченка. Я хотів зняти трохи вечірнього Харкова. Друзі, того дня було плюс 35 градусів на сонці. І навіть увечері було дуже тепло. У парку безліч людей. Всі гуляють, сміються, п'ють каву, насолоджуються моментом. Настільки, наскільки це можливо зараз. Так, у місті знову повітряні тривоги, загроза ракетних ударів і шахедів. Але харків'яни продовжують жити. І ми також вирішили просто трохи пройтися, подивитися на місто, побути серед людей, показати себе і побачити інших. Взяли каву, як завжди, присіли біля фонтану, послухали шум води. Це прекрасно, коли маєш трохи вільного часу і можливість просто жити. Зараз, друзі, я знову їду до обласної лікарні. У мене запис до ревматолога. Хоча це відео я записую вже після візиту, тому можу трохи розповісти. Це мій лікуючий лікар. Я лежав у нього у відділенні 12 днів. Минуло вже понад 2,5 місяці з того часу. І настав час коригувати лікування. Лікар скасував деякі препарати, призначив нові. І, на жаль, сказав, що деякі з них мені доведеться приймати пожиттєво. Мова йде про ін'єкції. Один укол раз на 2 тижні, два укола на місяць коштують 15 тисяч гривень. Це величезна сума. Я розумію, є ті, хто заробляє по 50-60 тисяч на місяць. Але якщо твій дохід менший, це просто нереальні витрати. Але це здоров'я, і ми мусимо шукати будь-які можливості, щоб полегшити свій стан, жити, рухатися, відчувати себе людиною. Я знайшов, як отримати ці ліки безкоштовно. З'їздив та отримав ліки. Зробив укол і десь на п'ятий день стало трохи легше. Перестала постійно боліти спина, зник хронічний біль. Ви ж знаєте, я раніше прокидався, як після розвантаження вагонів. Важко було навіть нахилитися зуби почистити. Лише десь по обіді розходжувався. А зараз, після першого уколу, вже трохи полегшало. Подивимось, що буде далі. І ось що я хочу сказати, друзі. Мене дивляться люди різного віку, і 13, і 18, і 25 років. Бережіть себе, друзі, з молоду. Не піднімайте важкого, краще покликати і зробити це разом, ніж потім усе життя боротися з болем і витрачати величезні гроші на лікування. Я сам усе робив, і на будівництві працював, і цемент тягав, і в залі штанги піднімав. І от результат.
Друзі, дбайте про себе, бережіть здоров'я, ніхто, крім вас, про нього не подбає. А ще живіть, гуляйте, насолоджуйтеся тим, що маєте, бо кожна мить – це подарунок. Друзі, щиро дякую вам за вашу підтримку, за підписку на мій канал і за ваші чудові коментарі. Мені надзвичайно приємно їх читати. Кожне слово додає сил і натхнення. Харків сьогодні – це не просто місто, це символ незламності, сили і людяності. Незважаючи на всі труднощі, життя триває. Люди посміхаються, працюють, допомагають один одному і не втрачають віри в краще майбутнє. На кожній вулиці, у кожному парку, в кожному дворі відчувається особлива атмосфера, суміш болю, надії та безмежної любові до рідного міста. Я знімаю це відео, щоб показати вам справжній Харків, такий, яким я його бачу щодня, без прикрас і водночас прекрасний у своїй щирості. Дякую кожному з вас за перегляди, коментарі та підтримку. Це додає мені сил продовжувати. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, залишайте свої думки, діліться з друзями. Разом ми показуємо всьому світу, що Харків живе. Друзі, останні тижні в інформаційному просторі знову активно обговорюється імовірний наступ на Харків. Пишуть, що росіяни стягнули під наші кордони до 50 тисяч солдатів і що готується чергова спроба прориву, цього разу влітку. Але давайте подивимось на все це тверезо. Усе вже було. Вони говорять про наступ на Харків уже третій рік. У 22-му році казали, що от-от увійдуть. Готували наступ з боку Циркунів, потім з Вовчанська, потім із Куп'янського напрямку. Але Харків стояв і стоятиме. І це тоді, коли ми були майже не готові, коли в нас не було того озброєння, яке є зараз. То якщо їм не вдалося взяти місто тоді, який у них шанс тепер? Ми бачимо, як вони нищать інфраструктуру, б'ють по електриці, по водогонах, по містах, по селах. Так, боляче, але це не наступ, це терор. Вони намагаються зламати дух, але не вийде. І ще одна думка. Якщо вже кілька тижнів говорять про скупчення техніки та особового складу біля кордонів, то чому наші ракетні війська, дрони, артилерія не працюють по цих цілях? Чому ворог має змогу збиратися біля самого нашого кордону безкарно? Адже ми бачимо, як вони одразу влучають по наших, щойно українські сили починають рух.
Знімають з дронів і б'ють. Чому ми не можемо діяти так само? Це риторичні питання, але все ж хочу почути вашу думку, друзі. Напишіть у коментарях, як ви бачите цю ситуацію, що думаєте про можливий наступ, про нашу відповідь, про всю цю інформаційну хвилю. А моя думка проста: Харків не здається. Хто хотів його взяти, той уже в болоті своїх планів загруз. Дякую, що дивитесь і підтримуєте. Разом ми сила. Харків сьогодні – це місто, яке живе наперекір усьому. Попри постійні повітряні тривоги, обстріли і загрозу наступу, місто не здається. Люди продовжують ходити вулицями, гуляти парками, п'ють каву, працюють і просто тримаються. У цьому є щось дуже сильне і справжнє. Мені хочеться показати вам не руйнування чи тривоги. Я хочу показати, як живе Харків, що ми тут є, що ми не здалися і не здамося. І поки над головою може літати небезпека, під ногами стоїть міцна земля, яку ми любимо і захищаємо. Дякую кожному, хто дивиться, пише коментарі, підтримує. Ваші слова – це справжня підтримка. Діліться цим відео, підписуйтесь на канал, пишіть свої думки. Разом ми зберігаємо пам'ять про місто, яке не зламали і не зламають. Якщо ви хочете підтримати мій канал та його розвиток, перейдіть, будь ласка, до опису під відео. Там ви знайдете картки та PayPal. Будь-яка ваша допомога – це можливість зробити канал і контент ще кращим. Велике спасибі вам, друзі, за те, що ви поруч.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster.